одинадцятого січня ввечері фахівці Рахівської гірської пошуково-рятувальної групи здійснили п'ять пошукових операцій для допомоги десятьом туристам, які заблукали в Карпатах. Всі ситуації мали схожий сценарій. Туристи катались поза межами гірськолижних трас, збились зі шляху в умовах поганої видимості та загубились. Серед заблукалих були сноубордисти та лижники з різних міст України, зокрема з Києва, Харкова, Львова, Луцька та Івано-Франківська. Усі вони займались фрірайдом і заблукали під час спуску. Завдяки своєчасному телефонному зв'язку з рятувальниками їх швидко відшукали та супроводили до гірськолижного комплексу «Драгобрат». Медична допомога туристам не знадобилась. Останні, за часом сповіщення пошукові, проходили в районі гори Петрос. Цього разу допомоги рятувальників потребували двоє хлопців, які збились зі шляху під час туристичного походу. Однак згодом любителі гір зателефонували до служби порятунку та повідомили, що вони дісталися до будиночка біостаціонару Львівського національного університету імені Івана Франка біля підніжжя гори Петрос і допомоги не потребують. Тож пошуки були припинено. Рятувальники наголошують на необхідності дотримання правил безпеки в горах та закликають туристів уникати катання поза трасами, особливо в умовах поганої видимості.